Які бувають патології у жінок починаючи від вагінізму, повного або часткового, закінчуючи гінекологічними захворюваннями і психологічними захворюваннями. Але це настільки глибоке запитання, кожна жінка це дуже індивідуальна. Особистість є, наприклад, от зараз у мене в роботі пацієнтка з постійним хронічним циститом, посткоїтальний цистит. Вона е, живе статевим життям достатньо рідко. Після сексу в неї цистит, і вона боїться цього сексу. Відсутність сексу постійно, і це таке замкнуте коло. Тому що заважає жінки, це. Дуже багато факторів, але перш за все це голова, це гінекологія, це гормони і в цілому урогенітальний тракт. Тобто урологія і гінекологія. Фригідність це вигадка? Не буває фригідних жінок. Бувають жінки, які себе не знають. І які не хочуть працювати над сексуальною складовою свого жіночого інтимного здоров'я. Бувають жінки, які не усвідомлюють, і що в них є ця проблема. Дуже багато я зустрічаю таких жінок, у яких з дитинства стоїть блок. От вона почула десь там в 5-8 років, що бабуся сказала якусь фразу. Яка в цілому заблокувала її сексуальність. У жінок дуже часто є страх, провина якась, якесь несприйняття самої себе. І от вона отак живе там 15, 20, 30, 40 років, і потім потрапляє до мене на прийом і в неї починається якесь взагалі інше життя. Вона каже: в мене барвів не було. Протягом 40 років. І ось я зараз навчилася отримувати оргазм, і потім ми цей оргазм переносимо вже в коїтус. І коли вона відчуває, що вона може отримувати насолоду від свого чоловіка, що це м -м, взагалі можливо для неї, це взагалі якийсь новий світ. Тому фригідних жінок не існує. Існують просто з недостатньою усвідомленістю, недостатньою культурою сексу. Секс завжди має закінчуватися оргазмом. Це як фінальна крапка. В будь-якій поемі чи якомусь творі літературному має бути розрядка як у чоловіка, так і у жінки. Але у чоловіка цей процес наступає. Більш легше, а для жінки це складніше. Знову ж таки, складніше, тому що дуже багато жінок вони закриті, вони не усвідомлені, вони не працюють над собою, вони не хочуть розуміти, як це зробити, щоб в неї теж ось була ця феєрична крапка в кінці сексу. Але дуже важливо, щоб все ж таки е оргазм був і у чоловіка, і у жінки, тому що це. Це і зближає пару, і це знову ж таки здоров'я, оскільки, якщо казати про жіночу, жіночий цикл статевого акту. В неї відбулося збудження. Що таке збудження? Це прилив дуже великої кількості крові до органів малого тазу. І от вона на цьому пікі збудження, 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 а оргазму не відбулося. Статевий акт закінчився. Вона вже переключилася, можливо, вона роздратована, вона збентежена, вона без настрою, вона агресивна, особливо якщо жінка. Вміє отримувати оргазм, і вона знає, що таке оргазм, і вона його не отримувала. Це катастрофа для чоловіка. Вона буде на нього нападати не так стоїш, не так сидиш, сміття викинув погано, не викинув теж погано. Але що відбувається на фізіологічному плані? Прилив крові наступив. Вже закінчився секс, вона вже й забула, що той секс був. Але протягом 12 годин в неї ось це відбувається приток крові, і він не відходить назад. Вона ще в цьому стані. Це все одно, що для чоловіка, от уявіть собі картину. Після сексу він ходить з ерекцією 12 годин. І такою ерекцією, що можна відкривати консервні банки. Ось це про той самий приток крові. Жінка ходить з ним. Це знову ж таки, проблеми гінекологічні. І якщо так часто жінка не оргазмує, в неї можуть бути онкологічні захворювання. На жаль, але це правда. Правда, що жіноча сексуальність розквітає після тридцяти? Так частково в тридцять років. Звісно, жіноча сексуальність розквітає, тому що ми будемо говорити про те, що жінка вже народила, в неї вже є малюк чи малюки. В неї вже стабілізувався гормональний фон. Ближче до 30, вона вже розуміє, як вона хоче. Будемо думати, ну, це найкраща історія, що вона знає всі свої кнопочки, як її включити, як її виключити. Вона розуміє, як собі доставити задоволення. Вона е, комунікує з партнером і розповідає йому, які є е, можливості для того, щоб в неї все ж таки був цей феєричний оргазм. Ну і, взагалі, основа-основ це гормональний фон. І психологічна складова завжди. Ми про неї говоримо. Тому та тому, да, ближче до 30 плюс-мінус жінка розквітає. Сексуальність це 90-60-90? Ні. Це наше відчуття, це наш стан душі, наш кайф, наш драйв, як ми відчуваємо, як ми переносимо це на партнера-партнершу, що ми хочемо від цих стосунків, як ми вкладаємося в ці стосунки, що ми хочемо отримати від цих стосунків. Тому сексуальність це не про е зовнішні прояви, це більше про внутрішній стан. Чому соромно говорити про секс? Та чому соромно говорити про секс? Я про нього говорю 24 на 7. Не соромно говорити про секс. Соромно не займатися сексом, а говорити можна про секс. Чи є норма в сексі? Є індивідуальна норма і є партнерська норма. І вони часто не співпадають. От Те, що я розповідала про статеву конституцію. Комусь потрібно з'їсти тістечко і він вже не голодний, комусь потрібно три рази на день великими порціями, ось точно так і а, норма в сексі. Але коли це пара, існує так зване поняття партнерської норми, коли рано чи пізно Пара йде в умовно фізіологічний ритм, тобто налаштовується, підлаштовуються той, хто, той, хто сильніше по статевій конституції. Він більш спускається до середньої або слабкої, і вони там знаходять якусь золоту середину. Чоловіки хочуть більше сексу, аніж жінки. Абсолютно ні. У чоловіків дуже багато проблем і проблем. Починаючи з синдромом тривожного очікування сексуальної неудачі, починаючи від простатитів, уретритів, запальних різних захворювань, закінчуючи еректильною дисфункцією. Якщо чоловік не зізнається сам собі в тому, що є проблема, він не йде до спеціаліста, не вирішує це питання, це як сніжний ком. Накопичується багато, багато багато проблем. Але е, це дуже хибна думка. Це такий стереотип невірний, що чоловікам дуже потрібно, а жінки не хочуть. Абсолютно ні. Правда, чи міф, що за допомогою сексу можна схуднути? За допомогою сексу можна бути щасливим, якщо ти отримуєш задоволення. Але це не спорт, це твій партнер не є якимось велотренажером або якимось іншим тренажером. Звісно, ми втрачаємо якусь там калорії, якусь певну кількість калорій. Але ми не кажемо про те, що ну, от, секс це дорівнює схуднення. Е, мої любі друзі, схуднення це. Е Кринологія, це дієтологія, і це спорт, частий секс. Запорука щасливих стосунків. Щасливі стосунки це не лише е, частий або рідкий секс. Щасливі стосунки це дуже багато складових і спілкування, і підтримка, і довіра, і взаємодопомога, і, і, і багато і через кому. Але е, сім'я яка а, не має сексу. От в мене є е, в моїй практиці дві сімейні пари, це називається віргогамний, віргогамний шлюб. Коли люди одружилися і в них ніколи не було сексу. І вони так живуть там 6 років. Одна в мене пара є, а друга пара вже в 15 років так живуть. Е, насправді, це люди, у яких є. Якісь певні проблеми або зі здоров'ям, або психологічні, і вони якось от знайшли друг один одного, і вони намагаються отак жити якось в спів існувати, але це не життя. Чи у всіх позах жінка може отримати оргазм? У жінки є дуже багато ерогенних зон, їх набагато більше, ніж у чоловіків. І вагінальна трубка, вагінальний канал має теж багато різних зон, починаючи від зони G, про яку дуже багато пишуть, що це міф. Сквірта не існує, а насправді він існує, тому що жіноча ось ця зона G на передній стінці вагіни. Це те ж саме, як у чоловіків передміхурова залоза, але без сперматозоїдів. І у жінки дуже багато в вагінальному каналі є різних зон, точечок, як це називають сексологи. І в залежності, яка ерогенна зона у жінки активована, чи ерогенні, мені б хотілося думати. А, від того залежить, яка поза і в якій позі вона буде отримувати оргазм, а також від того, наскільки вона а, самостійно розвиває, самопізнає себе і розвиває нові ерогенні зони. Секс-іграшки це для збочинців. Секс-іграшки рятують сімейні пари, які прожили 3, 5, 7 років, тобто вони вносять новизну. Але знову ж таки, є ті секс-іграшки, які позитивно впливають на сексуальне життя пари, і є ті, які... Мають негативний заряд, тобто ті, які руйнують е, якісь стереотипи, поняття, незручності вносять. Тому секс-іграшки – це не добре, не погано, Але їх можливо використовувати і потрібно використовувати, коли вже якийсь певний час пара прожила разом. І вносити за допомогою секс іграшок, а не за допомогою коханки, вносити в своє сексуальне життя якусь новизну. Як порно позначається на відносинах? Дуже негативно порно краде нашу сексуальну фантазію. Я не рекомендую ніколи а, переглядати порно. Ми всі дивилися десь в юнацькому віці, що взагалі таке порно, але не сідати на порно, як на наркотик, як на залежність. Чи правда, що жінки не дбають про свій оргазм так, як чоловіки? Я б не сказала, що чоловіки дбають про оргазм, вони його носять з собою, викохують, розчесують, там прибирають на СТО, возять, вони про нього не дбають. Він у них просто отак є. Або взагалі немає. Він з еректильною дисфункцією, він з якимось синдромом е, тривожного стану. Тоді вже це інша справа. Але е, Дбати про оргазм це ну якось дивно у чоловіка. Він сам собою буде, якщо він здоровий, при умові, що чоловік здоровий. Що стосується жінки, дуже багато жінок не розуміє взагалі цінність того оргазму. Те, що я сьогодні розповідала про принив того ж кровотоку в органи малого тазу. Тому жінки, мені здається, вони більш закриті, закомплексовані, заблоковані і неусвідомлені. Яка роль гормонів у жіночій сексуальності? Найголовніша чи одна із найголовніших гормони це наше все. Гормони це кнопка, яка нас вмикає зранку і вимикає нас ввечері. Гормони це основи основ. Це те, як ми. Реагуємо на будь-які ситуації, як ми а, маємо якісь перепади настрою, чи ми агресивні, чи ми спокійні і так далі. На сьогоднішній день а, в нашій зараз ситуації війни дуже сильно похитнулося гормональне здоров'я абсолютно усіх, починаючи від наднирників, закінчуючи стероїдними статевими гормонами, які впливають на бажання на. Біду, на любрикацію, на ерекцію і взагалі на стан здоров'я. Тому гормони насправді вони дуже і дуже важливі. І я завжди рекомендую всім своїм пацієнтам один раз на рік жінкам в певні дні менструального циклу, чоловікам в будь-який період, але один раз на рік робити чекап гормонального фону.